Чому все більше і більше погроз ми чуємо від Раші, от після Крокус-центру, після кораблів, після НПЗ, яке всі відбомбили? Ну, це погрожує хто? Людина, яка не може реалізувати свої плани. Вона вдається до погроз, до прокляття. А люди, які можуть реально щось зробити, вони навпаки мовчать, вони не розкривають своїх таємниць, своїх планів. Це оці великі погрози від Раші зараз, від їхніх пропагандистів, це вказує на те, що нічого вони не можуть зробити. І я зараз одного глядача на центральному українському каналі дивився, він каже, все, що вони могли перепробувати, ну, підрозумівається, крім ядерної зброї, вони вже перепробували і не змогли Україну підкорити чи залякати. Це оці залякування, вони можуть діяти ще на Польщу, частково на Францію можуть діяти, там, на Прибалтів. Та й то, їх зараз у світі ніхто не боїться. І Україна дала, показала в цьому приклад. Так що залякування — це не що, це таке. Ми переживали і страшніші атаки там, і все інше. Все. На початку війни набагато тяжеліше було. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.